Часто від людини можна почути фразу «Я не вмію малювати», на що хочеться їй відповісти.
Ви просто ніколи не пробували. Я сьогодні познайомлю вас з технікою флюїд арт, а мене звати Світлана Шестопалько.
Підпишись на телеранок світанок, вподобайка та коментар. Твоя інвестиція у наші наступні випуски.
Чудово! Що нам для цього знадобиться?
Для цього нам знадобиться полотно. Ми можемо вибрати кілька варіантів. Є полотно на підрамнику і є Д В П ґрунтоване. Також можна брати будь-яку форму, чи кругле, чи прямокутне, чи квадратне полотно. Далі в нас є прозорі такі стаканчики і палички, це для змішування фарби. Такі стаканчики нам знадобляться для того, щоб ми трошки припідняли полотно, тому що фарба, коли буде стікати, вона буде текти. І якщо полотно буде на столі, воно все буде прилипати.
Я так розумію, біля мене найголовніша частина картини – це фарби. Які це мають бути фарби?
Може бути спеціальний медіум, який розчиняє, розбавляє фарбу, але також можна використовувати клей П В А, воду і інші якісь такі розчинники. Але фарба обов'язково має бути акрилова. І силікон, він допомагає нам зробити дуже красиві візерунки на нашому полотні. Воно ніби його розбавляє. Ви побачите в кінці дуже гарний ефект. Дуже важливо в роботі з акрилом захистити свій одяг і руки.
Ну, я прямо вже беру, так, одягаю?
Так, ви можете зразу вже їх одягати.
Поїхали далі.
Так, тоді для цього нам потрібно буде встати, тому що сидячи досить незручно. Хочу сказати, що ми ніколи не знаємо наперед, яка вийде картина. Це для нас буде сюрприз. Тому очікуйте на гарний витвір, на гарний витвір мистецтва.
На диво.
Так. Ми поставили стаканчики для того, щоб полотно припіднялося, і таким чином ми полегшили собі завдання. Спочатку нам потрібно буде розмішати медіум з фарбою. Ми маємо в один із кольорів додати ось цей силікон. В кожен стаканчик ми насипаємо фарбу. Приблизно ось так. Є і ще один колір.
Хочу закривати одразу, да?
Да. Є.
Так.
Беремо медіум і наливаємо
З музикою. <laughs> Майже половинку, да?
ось майже половинку, да. Додаємо силікон для створення ефекту морської піни.
Ну, мені здається, морська піна, вона більше якась має бути перламутрова, ні?
Може бути біла. Так, тому ми додаємо у білий колір, так?
Угу.
Його потрібно небагато, достатньо буде нам ось кілька капель. Тепер цю фарбу з медіум нам необхідно дуже ретельно перемішати. Відбувається магія.
Так.
Можете на центр одночасно виливати один на одного.
М-м.
Але я рекомендую, щоб, наприклад, був один базовий колір, а потім трошки добав-, да, додати інше.
Якісь вкраплення то там, того, то там. Беремо ось цей як основ... ну, базовий, як ви кажете.
Да.
Ну, давайте ви покажете, бо я боюсь.
<laughs> Ви пробуйте. Ну, бажано не виливати все одразу.
О, важливо. Я себе відчуваю творцем. Прямо зараз от народжується щось нове, красиве. Тут вже не так.
Нам потрібно фарбу залити все полотно, щоб полотно у нас не було сухим. І також не забувайте за края, тому що у нас картина має бути рівномірно розповсюджена фарба. Додавайте більше кольорів, не бійтеся.
Я боюсь. Боюся зіпсувати.
В будь-якому випадку ви його не зіпсуєте, його не можна зіпсувати.
Його не можна, да, зіпсувати? Бо зразку все одно нема. Задача стоїть виляти всю фарбу.
Поки що залиште. Ми зараз будемо його роздувати.
Прям вперед, а потім назад чи одночасно.
Як хочете, от як ви хочете, так і робите, щоб головне закрило ці кути, щоб фарба розподілилася рівномірно по всьому полотну. Не бійтеся, ви в рукавичках.
Це дуже цікаво і незвично. Це, мабуть, дуже подобалося б дітям. Давай, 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 давай.
Все, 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 все. Зараз ми будемо цей кутик додавати. Дивіться, який гарний в нас візерунок вийшов.
Дуже класно. Мені подобається, що там є якась ось ця жовта плямка. Прям.
І воно так і буде зараз біле, як ми додали силікон, воно буде ставати такими бульбашками.
Угу, клас. Ой, у нас ось цей куточок же ще.
Да, нам потрібно його заповнити фарбою, плюс ось тут бульбашки, можна їх закрити. Давайте спробуємо роздути феном.
Ой, все, я лию. І далі.
Далі, дивіться, головне опустити низько, як воно працює. На максимум. Бачите?
Угу.
І роздуваєте вам. Ось це треба роздути
А як сюди, щоб воно йшло?
з центру. Так. Потім ми його ребром.
Круто, мені подобається. Можна дивитися і розглядати, що це таке, чи це небо, чи це зірки.
Так, потім, коли воно висохне, воно ще змінить свою структуру трішки, і потім ви можете дійсно його роздивлятися як якусь таку абстракцію і бачити там свої якісь образи цікаві.
Скільки воно повинно сохнути?
Е, приблизно добу, от в такому вигляді, її не потрібно рухати. Коли буде стікати, бо воно ще буде, звісно, стікати, будуть крапельки такі тут, їх потрібно буде паличкою ось так підбирати знизу, щоб в нас не утворювалися такі капельки, які стікають, грудочки, так.
Угу. Грудочки.
І все. Залишаєте його на добу, а далі насолоджуєтеся своїм витвором мистецтва, тому що це вийшов дійсно шедевр.
Хоч наша зйомка вже закінчилась, але фарба залишилася. І я, певно, скористаюсь нагодою і намалюю ще й круглу картину.